Всім привіт! Мені сьогодні п'ять років. Я сьогодні покажу, де я буду святкувати свою кімнатку. Тут м- всі будуть гості сидіти. Отам я буду сидіти на своєму троні, а отут всі будуть дорослі. Хоч...
Тут дорослі сидять, так?
Та я і зараз покажу.
Ти на такому троні будеш сидіти, як справжня принцеса?
Та.
Круто! Ну мені подобається, тобі подобається?
Та.
Ну да. Ну давай тоді побігли, покажеш, і що тут є, яка кімнатка, добре?
Та.
Давай. Так, що тут у нас є таке цікаве?
Віконечко. Привіт.
Що тут можна помахати ручкою нам?
Та.
Прикольно, ти так наверху? Там що, кімната принцеси?
Та.
Класно.
І там дивитися, що там все є.
Ну давай, показуй, показуй нам.
Плотиночок ти є яйок.
Будиночок для ляльок є, клас. А тут зліва що у нас є? Для хлопчиків Майнкрафт?
Та.
Що ти до мені? Все добре? Прикольно. А ми йдемо показувати, що тут ще є. Побігли? Показуй нам. Куди ми йдемо далі?
На кріселко кататися.
Що тут можна, кажеш, кататись на качельці, та?
Та. І я зараз покажу, що все тут є. Можна шалашити і включати.
І що він робить?
Він їде.
Нічого собі.
А, ти.
О, кулька полетіла.
Тепер а.
А ще що там є?
Пік.
<laughs> На що все зразу кидає всіх звіряток? А може вони хочуть кататися?
Ні.
Ні?
Пік.
А де вони мають бути, як ти думаєш?
Отам.
Де там?
Пік.
А ти на землю їх не...
Своєму зоопарку.
А де їхній зоопарк?
Та не знаю, хай самі ідуть до свого.
Ну ти їх зараз тут треба поскладати буде, бо вони так гуляються. Що він навіть щось крутить? Цікаво. Ого!
Треба сховати лосконо.
Зважай не вилити? <laughs>
Отак.
Вот.
І що тут ми робимо?
Ми павимо.
А там можна з цей кататися. А ну давай якось туди зайдемо, давай.
Схил.
І сюди з'їдеш. Хочеш? Давай спробуємо. А ну давай, покажи.
Але так.
Ти знаєш, куди йти?
Так.
Ну давай.
Ти і ти со мною.
<laughs> Ти хочеш, щоб я туди теж заліз? Ого! Ти куди так далеко пішла?
Ні, то не сюди.
Не сюди, а куди?
А що ж покажу?
А ну давай ще подивимося, що тут є, покажеш?
То у тебе сюди, сюди.
Точно сюди?
Точно.
Ого, ну давай.
Ми будемо щищати схилки.
З гірки будемо з'їжджати?
Так.
Ну давай, бо я не знаю, куди я тут йти. Куди? Ти так думаєш, треба переходити?
Так. Ти що, і, їж со мною?
Ну, дуже цікаво за тобою лізти, якщо чесно.
Вот, бачиш, я все бачу ту хілку.
Так? І що, прикольно? Ні? А що? Замаленька гірка? Ну йдемо, давай подивимося, що ще там є. Ку-ку, привіт.
Ха-ха.
Ти як туди попала?
Отак.
Що я за тобою не встигаю?
Я в лабіринту.
І що, ти там ще не заблукала?
Не заблукала.
Класно тобі.
Так.
Ну а як тепер звідти вийти? Не знаєш? Дуже цікаво. Ну давай пробуй якось.
Я
Так, нічого собі. Там була Емілія, а злізла Домінічка. Як так? О! Бачу ножки. Бачу все. Прикол. Тобі не було страшно, Емі?
не було.
Ти куди побігла?
А знімеш, як я роблю?
Де тут лабіринт?
Зараз, ну покажи нам.
Точно, вот він.
Йдем, ще десь пішла.
Ви мене не знаєте.
О, лабіринт. <laughs> Так, поки...
О, боже мій.
О, Домінічка пішла до...
О!
Когось я тут знайшов. Настрашилася? <laughs> Ти нашої настрашила.
Я! Як тут вийти? Йо-моє, боже мій! Привіт!
Вітаємо тебе з днем народження. Ой, тобі все, щоб ти здорова.
Дякую.
Щоб в тебе все було добре. Твоя подружка. Малюк, привіт! Малюка, малюка глива завернулася.
То нормально? Чекай. Емі, Емі, хто прийшов до тебе?
А піца.
Настя з Володією?
Так.
Ти щаслива?
Угу. Де Настя з Володею?
Запрошуй всіх. Кажи, запрошую вас сюди. Ти куди ти будеш гостей садити? Дорослих?
Сюда!
А маленьких? Супер.
Маленький сюда.
Правильно, все правильно.
А обнімеш, поцьомаєш їх щічку?
Дякую.
Еса, до тебе прийшли ще вітати. Вже всі збираються.
Любомилка.
Любомирка, точно?
Угу.
А Миланки, Роксоланки там нема?
Не знаю. Є, тато.
Є, біжи до них.
Привіт, Емілія! З днем народження тебе!
Привіт.
Тебе дівчатка будуть вітати. Від нас всіх.
Дякую. Я тобі бажаю багато друзів у садочку і щоб в тебе було багато подарунків. Дякую.
Обнімашки. Ти мені скажеш, хто до тебе прийшов, хто тебе привітав, Емі?
Дарина, Нестор, Остап, тьотя Тана
Молодець. То тепер що треба? Куди людей запросити?
в кімнату.
Зараз ваша задача. Десь на території Нарнії я заховала іграшковий синій чобіток. По всій території шукайте. Так.
Ого!
Емі, там нема. Чобіток.
Йдемо шукати.
Ой, капіток!
Юра. Добре, всі за стіл.
Емі, чобіток знайшли.
Але знаєте, далі в лабіринті з монстрами ви були?
Ні. А де це?
Там, де тюбинг, є лабіринт, в якому є страшні монстри. І десь там я заховала якусь дуже-дуже класну карточку. Побігли всі на вихід шукати карточку. Ще перевірити.
Ручку! А, а може кульки?
А в кульках точно нема.
Шукайте уважно.
А чекайте, що це має бути?
Ось така карточка. Так.
Не туди, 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 туди.
Дивись уважно. І є карточка. Так, тримай карточку міцно і всі погнали в кімнату.
Веди всіх в кімнату, біжи в ту кімнатку. Ту, з якої ви вибігли.
Давай мені карточку, Емілія. Дивіться, я ставлю карточку так, ви її не перевертаєте. Звідси ви відгадуєте слово.
Ого.
Оце розгадка. А тепер думаємо.
Я. С.
Си.
А, це так.
А.
С, е, ски.
Ски. Далі. Та, все правильно, молодець.
Р.
Сикири.
Ем, так, далі так.
Та.
Е, Що це може бути? Що це може бути? Е, е.
Скри.
А, скриня.
Скриня. А тепер ваша задача. Знову на території Нарнії я заховала бордову скриню, трошки не скриню, якась коробка в формі сердечка. Шукайте швиденько. Є, супер, молодці, забирайте. Де Емілія, я забула. Тримай. І погнали в кімнату відкривати.
Ого.
Пухнали.
Маленько.
Відкриваємо нашу скриню.
Що там є, Емі?
І зараз ми будемо робити резинки. Хлопці роблять резинку мамі, сестрі, бабі, кому хочете, бо то буде пропуском на наступний подарунок.
А нас двоє. Нас двоє.
Все, домовились, вам сподобалось?
Угу.
Зараз кожен бере резинку, бантик і стрічку.
Два.
Є, мам, резинка.
І сюди біжу, біжу, біжу. Тримай. Бантик, резинку, стрічку.
Емі, що в тебе? Покажи мені.
Бантик, лос, лосинка, стрічка.
Класно, всі такі мають.
Та.
Дивіться, берете бантик так, стрічку так в ту руку. Тепер отак посерединці приклали, а ззаду два рази треба зав'язати. Дивіться. От.
Що до мені, в тебе виходить?
Не получається.
Так, тримай.
Не виходить, Дарин?
Тобі допомогти? Давай.
Мені теж.
Роксик, покажи, в тебе вийшло? Ох ти, який бантик класний. Що ти зробила?
Та.
Покажи. Красиво.
І тобі. Тепер дивіться, берете будь-яку стрічку одну. Ой, одну. І отак резиночку надіваєте.
Е.
Так, всі вділи.
Я хотіла.
І знову треба два рази перев'язати.
Я так не вмію.
Ну, зараз я зав'яжу. А в кого синій бантик є?
В мене.
Оце зав'язати? Так. Два рази. Чекай, там щось наплутано, мені здається. О, один раз. І дивись.
Емі, покажи, що в тебе?
А в мене правильно?
Ласиночка така.
Та, супер.
Класно.
Я не, я не вмію.
Доміні, ти зробила?
А посередині треба?
Миланка, в тебе як там?
Тримай.
О, класно, гарно.
І тобі.
Ласка, що тут буде відбуватись, Емі?
Я буду сердечко.
Тобі будуть щось малювати, так?
Та сердечко.
А, цікаво. Ну давай, зараз я подивлюсь, як воно буде виглядати.
Так, тобі сердечко, так?
Та.
Добре. Так. Гарно? Подобається тобі сердечко?
Та.
Емі, ким буде Владік?
Спайдерменом.
Нічого собі. Домініка, ти що будеш малювати? Нічого не малюєш?
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, з днем народження тебе.
Загадуй величезне бажання, добре? Є, супер! Будемо тут робити фотографію зразу.
Так!
Так.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну без війни.
Скажи всім, хто до нас прийшов, день народження, дуже дякуємо, правда?
Я намалюю на папері
Угу.
І що ти скажеш ще?
нашу тишу, я
Всім, хто нас дивився, нічого не скажеш.
Нічого.
намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що
А щоб ті, що нас дивляться і не знають, щоб вони що робили, підписувались на канал,
Так.
нам з тобою так
ставили вподобайки.
Так.
потрібно. Будь поруч, будь
І ми будемо ще багато різних відео знімати, так?
Так.
поруч, я багато можу намалювати,
То махаю всім до ручки, кажи, дякую вам, до нових зустрічей.
Па-па.
Па-па!
але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.